Вправа 413. Від міського будинку, в якому проживає сім'я Петренків, до їхньої дачі можна доїхати або автобусом, або електричкою, або маршрутним таксі. У таблиці наведено час, який потрібно витратити на кожну ділянку шляху, за який найменший час сім'я Петренків може доїхати до дачі, яким видом транспорту вони мають при цьому скористатися. Ну що ж, давайте подивимося на цю таблицю. Я її переніс. Ось вона тут є на екрані. Що можна побачити? Що у нас різний час до зупинки, різний час проїзду в транспорті, і не зразу очевидно, який час в сумі буде найменший. Тому ми маємо знайти, скільки автобусом витратить сім'я Петренків, щоб доїхати, скільки електричкою і скільки маршрутним таксі, щоб доїхати з будинку до дачі. Ну що ж, пишемо тоді перша дія. Тоді давайте нам треба 10 хвилин додати. Додаємо 1 годину 15 хвилин. І додати тоді 5 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, можна тоді зробити яким чином? 1 годину виокремо, потім додати. Тепер нам залишилось 10 хвилин, додати 15 хвилин і 5 хвилин. Пишемо плюс 10 хвилин, плюс 15 хвилин і плюс 5 хвилин. Давайте ми 15 плюс 5 додамо. І це дорівнює 1 година. Так, далі плюс 10 хвилин. І плюс, перенесу, 20 хвилин. Ну і це буде дорівнювати в кінці кінців 1 година. Ну, а 10 хвилин і 20 хвилин разом буде 30 хвилин. Так? Це у нас час на дорогу автобусом. Ну, добре. З часом на дорогу автобусом ми розібрались. Тепер електричка. Ну, сумуємо тоді. Пишемо друга дія. Так, дивимося. Спочатку треба витратити 8 хвилин. Далі 56 хвилин. І 10 хвилин.
І це дорівнює. Ну що ж, 8 плюс 56. 6 плюс 8 – це 14, а ще є 50, то це буде 64. Пишемо 64 хвилини. І плюс 10 хвилин. І це дорівнює. Ну, 64 плюс 10 – це 74 хвилини. А це можна записати як 60 хвилин плюс 14 хвилин. І це дорівнює. Давайте запишемо. 60 хвилин – це 1 година. 14 хвилин ще залишається. Це у нас час на дорогу. Час на дорогу електричкою. Добре, тобто електричкою можна доїхати за 1 годину 14 хвилин. Це загальний час. Ну і тепер залишилося нам знайти, а скільки треба витратити, щоб доїхати маршрутним таксі. Пишемо тоді третє. Ну що ж, тоді треба 7 хвилин. Додати 1 годину 5 хвилин. І додати 8 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, тоді давайте запишемо, що це можна записати як 1 година. Потім додати. У нас залишається 7 хвилин. Давайте я до 7 додам 8 хвилин. І додати, ну і ще 1 година було 5 хвилин. І це дорівнює. Переносимо. Так, 1 година. Ну і 7 хвилин і 8 хвилин – це 15 хвилин. І додати ще 5 хвилин. Це дорівнює. Ну що ж, це буде 1 година. Ну, а 15 плюс 5 – це 20 хвилин. Це у нас час на дорогу маршрутним таксі.
Так, ну що ж, ми вже дізналися загальний час. Тепер нас запитують, за який найменший час сім'я Петренків може доїхати до дачі. Виходить, що найменший час у нас 1 година 14 хвилин, коли вони проїдуть електричкою. Записуємо тоді відповідь. Отже, за який найменший час пишемо? За 1 годину 14 хвилин. 14 хвилин. І яким видом транспорта пишемо? Електричкою. Ну що ж, ось таке практичне завдання, в якому ми сумували час в різних одиницях. На цьому вправу завершено.